Батька та сина з Полтавщини зупинили на українсько-румунському кордоні військові. Чоловіки планували оминути пости прикордонників через гори та річку Тису. У них виявили гідрокостюми, змінний одяг, а також гострі щипці. Про це повідомила начальник прес-служби Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Затримали втікачів третього жовтня о тринадцятій сорок. Ними виявилися мешканці Кременчука, одному п'ятдесят років, молодшому двадцять два. Затриманих доставили до прикордонних підрозділів для з'ясування обставин. Оцінку їхнім діям надаватиме суд.
Військовослужбовці відділу «Ділове» зупинили одного жителя Запорізької області та батька із сином з Полтавщини, а саме з міста Кременчук. Серед речей полтавчан прикордонники виявили змінний одяг, кусачки та гідрокостюми. Почерпнувши інформацію із різних соцмереж, родичі вирішили самостійно прокласти собі маршрут. Спочатку гірською ділянкою горе-туристи мали намір обійти контрольні пости прикордонників, а далі, подолавши за допомогою кусачок загороджувальний паркан, у гідрокостюмах переплисти Тису, якою пролягає українсько-румунський кордон. Кінцевою точкою запланованого так званого вояжу мешканців Кременчука мали стати Сполучені Штати Америки. Зустріч із прикордонниками п'ятдесятирічний батько та його двадцятидворічний син не планували, але все ж таки прикордонники їх затримали. Для з'ясування усіх обставин та складання адмінпротоколів про адмінправопорушення, передбачене статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Вже невдовзі оцінку їх діям надаватиме суд.